Всім доброго дня. Сьогодні неділя, вихідний день, в когось може. А у нас, як завжди, все по графіку. Як то кажуть, хто рано встає, той в обід вже спать хоче. Ну нічого. Почнемо відео з невеличкого такого огляду по свинях. Такі загальні питання стосовно діареї в першу чергу. Так, по цих свинках ми наче, дай Боже, все нормально, ми закрили питання, подивимося, як далі. Окрім енрофлоксацина сотого, я ввів їм більший відсоток ще висівок. То, в принципі, спостерігаємо далі. Тут, в принципі, по цих нічого такого цікавого. Так, ці також. Це ті, що ландрас дюрок. Ну, от мені вони, їхня конструкція тіла подобається. От вони такі збиті. Ну нічого, колись заріжемо, вже рано чи пізно подивимося, який в них вихід м'яса, мені цікаво. Так, по цій групі, що ми недавно відлучили, також була діарея. Це сьогодні вже ми третій день, напевно, вже, дай Боже моїй пам'яті, да, третій день ми проколимо їм енрофлоксацин сотий. Також корм я трошки змінив їм. Я додав жареного ячменю, предстарт і висівка обов'язково. І спостерігаю. Ну, то в них текло, звісно, на другий день після відлучки. То зараз, ну, наче я такого не спостерігаю. Ну, подивимося, я ж кажу. Є там один такий, оце мені не дуже подобається з краєчка, а так, наче живчики. Ну, і знову ж кажу таке, все спостерігаємо, колем, лікуємо. Дай Бог, все нормально буде. Так, по цій групі також збільшили норму висівки. Запустили наші желудки. Дивимося. Обов'язково солома в раціоні. Не тільки не для того, щоб підстилати, а для того, щоб вони її їли. Так. Такі тут одна дівчинка мені, ну, я думаю, може її оставимо на машку. Така кругленька, цікава, вушка стоять. Гарна. Так, ці вже пацики наїлися, повичищали ми скрізь. Зараз ще проведемо суху дезінфекцію і буде норм. Так. Поки є час, хочу сказати, що в сьогоднішньому відео я хочу розкрити таку тему і показати, в принципі, вже більш детальніше, як саме я зберігаю зерно. Мій спосіб. Довго я думав, як то кажуть, як його саме зберігати. І тоді перепробував дуже багато. І пробував і в мішках, і пробував і в бегах. Ну, от на даний момент, так як зараз я роблю, то в принципі, ну, от мене воно влаштовує. І мені таким чином саме найзручніше.
Ця свинка, чекаємо спермодозу для неї. Тут ми також по цій свинці чекаємо закріплення. А тут ми будемо чекати травня, дивитися. Ну, наче не перегуляла первістка. Будемо дивитися. Так, дивіться. 2 дня не знімав відео. Тому що 2 дня були просто жесть, як в пеклі наче. Получається, там позвонив знайомий, що є відходи. Поїхали ми один газон затарили, 5200 вийшло. Ну, вони просто об'ємні, да? Якщо б там кукурудзи, то може 6-6,5 було. А відходи кукурудзи після сушки перевіяні, ну такі непогані, я б сказав би. Я завдяки таким і цим самим відходам, грубо говоря, я і свиней тримаю. Чому саме так? Тому що коли цінова політика пішла на зерно дуже вгору, да, а м'ясо навпаки, і жива вага, я тоді ще так дуже не різав на продаж людям. Дуже так воно накладно було все це діло, ну нічого. Працюємо і діватися нікуди. Зерноотходи кукурудзи я купляв по 2000 гривень за тонну. Як на мене, це гарна ціна, вони сухі, вони лежатимуть 100%. І, грубо говоря, ці 2 дня тепер я буду кормити ще півроку, як мінімум. У мене не буде що їм давати. Окрім того, трішки пізніше, я думаю, що я куплю 3-4 тонни ячменю. Для малих в основному, для такої. Але також, ну, поїхав, затарився, все нормально, але стикнувся з такою проблемою, що просто немає нікого, ну, щоб поміг мені його все це діло загрузити. То що, ну, зі своєю спиною я дуже довго не можу таке робити. Це все навантаження, незважаючи на те, що я і поясом користуюся, але воно дуже тяжко це все діло. Всі кричать, що в селі нема роботи, всі десь хочуть робити, але фактично, я вам скажу, ніхто нічого не хоче робити. Всі, мабуть, посидіть там, да? Десь там випить чарчину, але працювати ні-ні-ні, це не для нас. Не для цього мама квіточку ростила, називається. Якось так. Тепер добре, друзі, зараз перейдемо потихеньку там, де мій зерносклад. В коментарях напишіть, що у вас на даний момент із ціною, яка у вас цінова політика на зерносуміш, там, ну, на зерно, на ячмінь, на пшеницю, на все, в принципі. Зараз вам покажу пояс свій. Користуюсь ним уже дуже давно. Такий. Ось бачите, він тут йде за такими пластинами, вставками. Тому в кого спина болить, то То пользуйтесь. Дивіться, чого я не хочу зберігати зерно в мішках. Ось, бачите результат. Ось. Це просто жесть. Миші їдять усе. Горох їм, не горох, ну, безсовісні. Я їх ось, бачите, на піддонах, це я і раніше так пробував. Ну, миша залазе, миша їсть, миша порте. Бачите? Так, покажу вам цих свинок. Одну ми з тих зарізали, якась наступна буде. Хто дзвонить, хоче купити, то <laughs> всі дуже далеко, бо 200-300 кілометрів. Ну, блін, кажу, знайдіть краще вже щось поблизості. Зачем? Навіщо так їхати таку велику відстань заради свиней? Я думаю, знайдуть люди, нічого страшного. Ми це все діло заріжемо, продамо на м'ясо сало, та й забуде. Тому нагадую і прошу, знову ж таки, пишіть в коментарях, яка цінова політика на зерно. І так от дивіться, не знаю, може не дуже гарно видно, але думаю, буде нормально. Дивіться, висота оцієї 1,80 м, ширина 173, длина там 3,20 чи 3,50, точно вже не пам'ятаю. Тут ширина 163, тут 145. Там в мене ячмінь, оце я сюди ще тонн 3-4 ячміння куплю. І буде якраз класно. А це я завів з, грубо говоря, 10 тонн. Сюди ще можна 2-3 тонни, як мінімум. В ліс, ну, всунуть. І буде зерничко. От дивіться, яка. Зараз вийдемо на вулицю. Покажу вам зерно відходи який. Кукуруза, бачите? Ось. Ось. Ну, як на мене, просто отличний. Я тим такими зерноотходом кукурудзи кормлю вже дуже тривалий час. І завдяки ним, я вважаю, я і тримаю свиней, тому що купляти зерно, коли воно дуже так вгору полізло, ну, це дуже важко і накладно було. Та й смисла. Дивіться, суть зерна, ну, тут колись попередні власники тримали, я не знаю, казали, коров, там не глиняна підлога така гарна. Я туди ще набив стекла, клійонку не клав і зверху зробив стяжку. Після того ОСБ все обшив, вигнали ну, перегородки оці кирпичні, дві. Тоді взяли все оце діло, обшили OSB десяточкою. Тоді ціна була там 200 гривень чи 300 гривень. Тобто можна було собі таке дозволити, повністю зашити. І підлогу також. І завдяки такій системі зберігається. Тут я ось вставляю, хоп, можна ще так борти наростити. І ще, я ж кажу, сюди 2-3 тони спокійно залізе і буде чим кормити свиней, бачите. Чим зручно, тому що ДКУшка рядом, все рядом, все під рукою. Кращого, як на мене, ну, да, звісно, є Свої нюанси. Скажу так, що якщо є можливість зберігати зерно в ангарі, то це краще, тому що заїхала машина, висипала та й все. Тут приходиться частину тачкою завозить, а частину руками заносить, засипати. От таке. Але я вам скажу все одно, мені це набагато зручніше, набагато краще, ніж в мішках. Тому що розкажу, що я як починав займатися свиньми, да, домовляюся з людиною, що ти купиш, наприклад, ячмінь. Ну, їдеш до людини, набираєш ячмінь у мішки в нього там на території. Потім ну, зважили пару штук, середнє число, вивели вагу. Тоді берете цей ячмінь, вантажите на машину, тоді розгружаєте, тоді заносите, складаєте. Ну це просто. Ну, навіть якщо вам просто ячмінь привезуть і висиплять вдома, да, то знову ж таки ви його, щоб зберігати, ви його наберете в мішки. Потім ви його всі ці мішки перевозите, потім ви складете. Ну це просто кошмар. Я як спомню, мене аж спина оце тільки що споминав, аж дьоргнула. Тому що це, ну, капець, це адський труд, це, ну, така праця важка. От такі діла. Тому, в принципі, кому буде цікаво, пробуйте, ну, зробити таке щось наподобі. Да? Я розумію, що по нинішніх часах, ну, дуже дорого і важко побудувати щось собі, але потрібно планувати і якось думати насчет цього, стягувати матеріал якийсь, ще щось. Ну, то таке, то буде майбутнє. Ми живемо зараз і нам зараз потрібно працювати. Тому ми це все зробили і користуємося. Тут такі діла. Тому напишіть, пожалуйста, в коментарях, поділіться інформацією, яка у вас цінова політика на зерно, ну, на зерно, на зернові в ваших регіонах. Окрім того, якщо там кому буде потрібно номер, де можна купити такі відходи по 2000 гривень, то не питання, напишіть мені на Viber, номер в мене там буде в описі, то напишіть, я вам дам координати чоловіка, наберете. Звісно, там дзвоніть там після 10 години, тому що ви самі розумієте, зараз починаються потихеньку польові роботи. Та вони вже, в принципі, в деяких вже і вологу закривають, і кас вносять, і підживлюють пшеницю, роботи хватає. Тому людині треба зранку проводити якісь наради, планьорки, щось планувати стосовно робочого дня, а в подальшому вже ж займатися іншими справами. Якось так. Тому пишіть коментарі. Всім дякую, хто дивиться, обмінюємося досвідом і в кінці ми прийдемо до якогось гарного знаменника, як нам займатися свиноводством і триматись на плаву. Добре, всім доброго дня, всім найкращого.